Доброго дня, шановні земляки. Ми знову на екваторі Богодухові і будемо говорити про потребу в робочій силі для цього підприємства. Скажіть, це правда, що ви зараз розширюєте виробництво?
Так, дійсно.
А представтеся, то ми з вами відразу не познайомилися.
Добре. Е, інспектор з відділу кадрів Ситник Оксана Григорівна.
Оксана Григорівна, я чув таке, що у вас з'явилась навіть нова лінія.
У нас розширяється підприємство, і з'явилася нова лінія, і ми набираємо людей на цю нову лінію.
Ви розумієте, що в самому місті вже, мабуть, набрати людей дуже важко. А що робити для того, щоб набрати людей за межами міста Богодухова?
У нас їздять автобуси на Охтирку, на Вільшани, ну і тут Гути, Губарівка. Приглашаємо, де люди їздять на- до нас на працю. У нас офіційне працевлаштування, як я вже сказала, у нас довоз автобусами і возять і туди на роботу і з роботи.
М.
Офіційне працевлаштування і соцпакет у нас.
Розшифруйте соцпакет все-таки.
Соцпакет – це у нас теж офіційне працевлаштування, лікарняний, який ви- оплачується, відпустка двадцять чотири календарних дня, яких можна поділити там на чотирнадцять днів, на десять днів. Це на все офіційно.
Я зараз про рівень зарплати не буду вас запитувати. Їхав сюди, подивився біля підприємства. Багато людей залишають власні автомобілі. Їздять на роботу на машинах.
Так.
Мабуть, є чим заправити.
Ну, <laughs> дійсно, звісно, звісно.
І машину купити. Ясно. Це я кажу для тих територій, які можуть і самі сюди добиратися. Так? Це якщо взяти інші, там от Золочівський напрямок, можна запросто добратися сюди. Не так сюди й далеко.
Да, дійсно. У нас навіть жіночка тут їздить з е, Золочева, яка свою машину, вона приглашає теж людей і привозить на роботу, на роботу це сардини, це жінка їздить.
Да? А дуже важка робота.
Ні, я б...
Я бачив тут, коли робив сюжет, як дівчинка сидить і складає р- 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 то шпроти, да, шпроти складає.
Шпроти, да. Да, то шпроти були, да.
Це тільки руками можна робити, так?
Е, Ні, у нас і руками можна робити, і головою можна робити. <laughs> Ну, фізично є різні вакансії в нас.
Прийшла людина, яка нічого не вміє робити.
От
Візьмете, аби було бажання.
навчимо, навчимо, тільки аби бажання було, все покажемо, все навчимо. І де їй зручно буде, ми подивимося в її напрямок, де їй зручніше, туди поставимо їй.
А навіть вибір буде.
Да. Вона вибирає собі, де в якому вона хоче цеху, і де вона буде, чи сидячи, кажу, рибку накладати, чи може бути в сардинному цеху там.
Поки вчитимуть, яку зарплату будете давати, чи їй буде?
Да, у нас все оплачуємо, у нас все офіційно, офіційне працевлаштування.
Ні, я маю на увазі, людина прийшла, нічого не вміє, ви вчите. Це ж людина повинна платити за те, що вчать.
Ні, ми платимо.
Ви відразу платите.
<laughs> Да, ми зразу платимо.
Ну, тоді я думаю, що бажаючих працювати на такому підприємстві буде багато, і не тільки в Харківській, а й в Сумській сусідній області. Я вже не кажу про всю територію нашого, на, наш, нашого району великого, великого, великого.
Їздять.
Дай Бог вам здоров'я і процвітання.
Дякую.